Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Вже дуже багато весняних квітів ми з вами робили. Сьогодні ми будемо робити квіти на галявині. Ось такі тюльпани на галявині я зробила. Для роботи нам потрібно різнокольоровий папір, зелений для галявини, різнокольоровий для тюльпанів, шаблон тюльпана, олівець, обводити шаблон тюльпана, клей, карандаш та ножиці. Почнемо роботу ми з того, що зробимо галявину з паперу зеленого кольору. Цей папір ми будемо складати гармошкою. Ми вже складали папір гармошкою, так що я думаю, що вам буде це нескладно. Так, і останній загиб ми робимо ось так. Таку гармошечку ми зробили. Тепер цю гармошечку ми з вами навпіл складаємо, з'єднує рівнесенько кінчики. Притискаємо, загладжуємо рівнесенько. Тепер оці кінчики ми з вами повинні склеїти, щоб вони не розходились так. Для цього ми клеєм змазуємо цю сторону, яку ми будемо з'єднувати. І ось так ми її притискаємо одну до другої. Ось так. Так, що вийшло у нас? Ось так. Тепер розправляємо. Ось така галявина в нас получилась. Так, тепер ми будемо з вами робити тюльпани. Для цього ми папір різного кольору складемо рівнесенько один з другим. Далі ми цей папір навпіл згинаємо для того, щоб зразу получилось у нас багато тюльпанчиків. Беремо шаблон тюльпана, прикладаємо на папір, тримаємо посередині пальчиком, не відривая, і починаємо олівцем обводити.
Не здвигаючи тюльпан з місця. Ось такий тюльпанчик у нас получився на нашому папері. Тепер беремо ножиці і ми вирізаємо. Ми вирізаємо цей тюльпанчик по намальованій лінії. Ось так. Так, тепер куточки. Так, ще. Ось подивіться, скільки різнокольорових тюльпанчиків одразу у нас вийшло. Так, тепер ці тюльпанчики ми з вами будемо саджати на цю зелену галявину. Для цього ми беремо клей, намазуємо тюльпанчик посередині і приклеюємо його до нашої галявинки. Трішечки притримую руку. Так. І далі різнокольорові по всій галявинці ми зробимо зараз ці тюльпанчики. Так, прикріпили. І так далі. Продовжуємо. Ви можете свої тюльпанчики розміщати там, де вам завгодно, де вам більше подобається. Так, ой, бачите, багато, погано. Так, далі жовтенький, ще червоненький. А ви розміщуєте, як подобається вам. Трішечки тримаємо, притримуємо, щоб тюльпанчик вспів приклеїтися, встигнув. Так, і останній тюльпанчик. Де ми його розмістимо? Ось тут. Поряд із жовтеньким. Ось така галявинка. Ось, діти, такі гарні весняні квіткові галявини в мене получились. Сподіваюсь, у вас все вийшло. До побачення!